Я думаю, таке покоління, як моє, і покоління старше, вони бачили дію деструктивних сект, коли була проголошена незалежність України. Зокрема, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був показовий процес над тоталітарною сектою «Біле братство». Тобто це були люди, які мали бажання здійснити акт спалення на території комплексу Софійського собору у Києві. Тобто це були ті люди, які були практично під гіпнозом. І на сьогоднішній день я переконаний в тому, що певна і психологічна, і психічна допомога потрібна для багатьох цих вірян. Тому що ті ідеї, якими їх, напевне, фарширували, я би сказав так, інформаційно, тому що інформаційно-пропагандистська машина Росії, вона працює дуже потужно. Та література, якою вони забезпечувалися, тими книгами, тими брошурами, вона зробила свою справу. І практично це люди, які сформували свій тунельний світогляд, своє тунельне мишлення. Це не має жодного відношення до православної церкви. Вчення, яке на сьогоднішній день сповідують прихильники руського миру, прихильники тих, хто хоче бути в єдності з Росією, з руським миром, тих, які вигукували лозунги, що Україна, Росія, Білорусь – це одна свята Русь, їх є насправді дуже багато. Тобто це є ті люди, які ідеологічно запрограмовані на знищення держави Україна. І ми сьогодні повинні також докласти левову частку зусиль щодо подолання цієї проблеми.